Рівно 70 років тому останні солдатські чоботи гітлерівців топтали нашу землю. Звільнення України від німецько-фашистських загарбників почалося у ході загального контрнаступу Червоної армії з кінця грудня 1942 року. У результаті успішного здійснення Львівсько-Сандомирської, Ясько-Кишинівської, Карпатсько-Ужгородської операцій Червона армія визволила Львівську, Ізмаїльську області, а також Закарпатську Україну. 28 жовтня 1944 року останні окуповані гітлерівцями території України були визволені радянськими військами. Битва за звільнення нашої рідної землі тривала 680 діб. Традиційно 28 жовтня у Чернігові вшановують учасників Великої Вітчизняної війни та згадують полеглих у боях за визволення України. Як і в попередні роки, урочистості розпочались у сквері імені Попудренка. Представники обласної та міської влади, громадських організацій, ветерани та прості чернігівці поклали квіти до братської могили воїнів. З 2009 року День визволення України став національним святом. З цього часу, 28 жовтня, у містах традиційно влаштовують військові паради. Невеликою колоною пройшлися у Чернігові сучасні захисники держави. Урочистості до Дня визволення України продовжились на Меморіалі слави. Поіменно вшанували тих, хто віддав життя за мир, поклали квіти до вічного вогню. Ветеран Великої Вітчизняної війни Володимир Шевченко за кілька місяців святкуватиме 88 років. Та попри такий поважний вік та слабке здоров'я, прийшов, аби згадати своїх побратимів. У 16 років, закінчивши лише 6 класів, хлопцем він пішов у партизани. Зізнається, якби повернути життя назад, вчинив би так само.
Самое трудное было мне найти партизан. А когда я уже влился в партизанскую семью, мне уже не было ничего страшного, честное слово. Я, значит, был обыкновенным бойцом партизанского отряда во взводе, в отделении. Я не кашу варил, ничего, а выполнял все те боевые задания, которые выполняло мое подразделение. Значит, Оружия не было, но в одном из боев я все-таки добыл себе винтовку и вообще стал полноценным бойцом.
Цьогоріч урочистості у Чернігові пройшли досить скромно. Та незважаючи на ситуацію в державі та нестачу бюджетних коштів, мова про те, щоб не відзначати 70-ту річницю, навіть не йшла. Адже та страшна війна торкнулася кожної родини. Наші діди та прадіди поклали життя за мир, а віддячити ми їм можемо тільки пам'яттю.
Яка б не була погода, скільки б років не пройшло, поки поряд з нами ветеранів, і ми маємо можливість думати, пам'ятати, ми повинні відмічати ті дати. Для когось це було просто-напросто життя, хтось віддав своє життя. Україна більше 9 мільйонів життів віддала заради того, щоб саме 28 жовтня 1944 року пішли фашистські загарбники.
Та залишилося ветеранів війни у Чернігові небагато, але чимало у своєму поважному віці, активних та життєрадісних. І сьогодні з Чернігова поїхали на святкування до Києва.